Давайте розпочнемо з ситуації на фронті, тому що напередодні стало відомо, що Збройні сили України відійшли від Степового і Сєвєрного під Авдіївкою. Про це повідомив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ситуація поблизу Авдіївки, як ви її оцінюєте, за рахунок чого росіянам вдається просуватися і, на вашу думку, де їх можливо зупинити?
Росіяни будуть просуватися, допоки вони не сформують буфер безпеки для Авдіївки. По лінії Степове, Ласточкине, Сєверне – це мінімальна відстань, яку вони намагалися сформувати цього буферу безпеки. Загальна їх мета – це напівколом охопити напрямки від Степового на Бердичі, Семенівку, Орлівку, Тоненьке і замкнути через Сєверне на Водяне. Тобто таким чином вони утворюють такий собі напівколом буфер безпеки біля Авдіївки. Такого вони не зробили після захоплення Бахмуту. Біля Бахмуту вони не змогли сформувати буфери безпеки, і через деякий час ми побачили, як Сили оборони України системними контратаками змогли звільнити південно-західний сектор від міста. Безпосередньо це йдеться про села Кліщіївка та Андріївка. Біля Авдіївки вони не будуть цього робити, такої помилки, вони будуть максимум формувати буфер безпеки, при цьому вони користуються дефіцитом боєприпасів у Сил оборони України і можуть собі дозволити просування. Тому вони, допоки не дійдуть до ось цієї лінії, Бердичі, Семенівка, Орлівка, вони будуть продовжувати і надалі тиснути. Тільки після формування цієї лінії може розпочатися перегрупування, а також навіть не виключаю передислокація деяких підрозділів вже на інші напрямки, тому що за Авдіївкою далі пріоритетних цілей станом на сьогодні у російського командування немає. В них вже більш пріоритетні цілі – це Куп'янськ, це район Бахмуту, це в перспективі Вугледар. Отже, сили вони можуть бути перекинуті в один із цих напрямків.
Як ви думаєте, яким чином Збройні сили України можуть завадити і чи є сенс заважати реалізації цього плану, враховуючи, що у росіян є перевага у артилерії і, вочевидь, місцевість не сприяє тому, щоб вести ефективну оборону до цієї лінії, про яку ви зазначили?
У росіян дійсно є кількісна перевага досі, і вони також продовжують активно використовувати авіацію, тактичну авіацію, каби. Це також велика проблема, тому що каби вони вскривають будь-які укріпрайони, будь-які лінії оборони, рубежі, все це вскривається.
Отже, на сьогодні для нас ситуація, коли ми змушені будемо знаходитись в обороні і формувати нові лінії оборони. Якщо ми говоримо про Авдіївку, це навколо Авдіївки, за межами вже Авдіївки вже треба розпочинати формувати нові рубежі, окрім тих, що вже є. Тобто, щоб лінія оборони, вона взагалі складалася не з класичних трьох ліній, так як воно є, а щоб це було так само гіпертрофовано, як ми могли спостерігати в Запорізькій області в 23-му році у росіян. Хоча там також це була класичні три лінії оборони, перша, друга та третя, саме смуга забезпечення, основна лінія оборони і тилова. Але вони гіпертрофували розміщення там рубежів, оборонних рубежів, окопів і так далі. Так само і ми повинні зробити за межами тих ліній оборони, які є, формувати нові. Тобто, щоб будь-яке просування для них вдавалося дуже повільно та великим ресурсом.
Ви припустили, що наступною ціллю росіян може стати Вугледар після захоплення Авдіївки. Чому Вугледар для них важливий і як цей населений пункт пов'язаний з загальним стратегічним задумом росіян, на вашу думку, на сході України?
Це для залізниці. Це для залізниці, щоб безпечний був шлях зі сходу на південь, через Волноваху в першу чергу. Допоки контролюється Вугледар, допоки контролюється траса 0532, росіяни не можуть відновити повноцінно рух саме по цій залізниці через Волноваху. Тому їх головна мета – це навіть не стільки Вугледар, скільки уся лінія по трасі 0532, починаючи від Мар'їнки і закінчуючи безпосередньо Вугледаром.
Щодо ситуації на півночі, зокрема довкола Куп'янська, які загрози там ви зараз бачите і, на вашу думку, наскільки ймовірно, що росіяни спробують масований наступ там зробити, як це вони зробили під Авдіївкою, наприклад?
Так, вони його спробують зробити, тому що Куп'янськ для них важливий, не менш важливий, ніж, наприклад, та ж сама була Авдіївка. Навіть там вони обирали, а де саме ми будемо підсилювати, яке саме угруповання для того, щоб захопити. Ну, висновок був зроблений, що Авдіївку їм буде простіше захопити.
Вони зараз біля Куп'янська для групи військ «Захід» концентрують велике угруповання, там велика кількість сил та засобів. Ця група військ «Захід» на сьогодні має найбільшу бронетанкову компоненту серед усіх інших груп військ, там майже 1000, навіть більше ніж 1000 одиниць танків. Це пов'язано з тим, що в її склад входить перша танкова армія, так звана. І дійсно росіяни будуть намагатися в Куп'янську проводити достатньо потужні наступальні дії, але не найближчим часом. Вони зараз використовують системні штурмові дії, регулярні штурмові дії, але повноцінно масштабні такі наступальні вже будуть після виборів, так званих виборів президента Росії. Отже, їм спочатку треба буде закінчити це їх передвиборче шапіто. І, скоріш за все, Куп'янськ загально буде вже на нього збільшуватись тиск в другій половині 2024 року.
Днями народна депутатка Олександра Устінова викликала чимало реакцій своєю заявою про те, що існує загроза для Харкова. Про це вона сказала в інтерв'ю Deutsche Welle. Чи поділяєте ви таку думку Устінової?
Я не знаю, що мала на увазі пані депутатка, але для Харкова загроза завжди існувала в форматі того, що він знаходиться всього за 20 кілометрів від кордону з Росією. Це так само, як і Суми, це так само, як і Чернігів. Тобто усі міста, усі села, які знаходяться близько від кордону з Росією, вони в зоні небезпеки. В тому числі, в першу чергу, навіть скажу так, це терористичні загрози, це постійні обстріли, ракетні удари, артилерійські обстріли, використанням реактивних систем залпового вогню, нальоти дронів камікадзе і так далі, і таке інше. Але якщо ми говоримо про захоплення Харкова, оточення Харкова, захоплення Харкова і, скажімо так, похід на Харків російських окупантів, то їм для цього потрібен відповідний ресурс, якого в них на сьогодні нема. Я нагадаю, що в 2022 році значно більш якісніший ресурс вже спробував захопити Харків. Йому це не вдалося, тому що це велике місто-мільйонник. На місто, маленьке місто Авдіївка, неповні 29 квадратних кілометрів площею, росіяни сконцентрували майже від 60 до 80 тисяч особового складу ресурсу. Тобто ось така велика була група військ для того, щоб захопити Маленьке місто Авдіївка. Скільки треба для того, щоб або оточити, або захопити Харків? Це ресурс повинен бути значно більший, разів в 5 і навіть більше. Я не говорю, що для цього треба мільйонний контингент, мільйонну ударну групу, ні. Хоча це був би ідеальний варіант для захоплення такого великого міста та оточення його. Але для цього їм треба сформувати ударне угруповання, яке кількісно було того ж самого співвідношення, як уся група військ, російських окупаційних військ зараз в зоні бойових дій. Тобто це від 400 до 500 тисяч особового складу. Таке є, забезпечення такого є? Ні. Тому говорити про те, що для Харкова є загроза захоплення, особисто я б не став.
Росіяни розпочали свою нинішню наступальну кампанію в жовтні минулого року, і багато глядачів, з якими я в тому числі спілкуюсь в рамках інтерв'ю для «Ми Україна», сходяться на думці, що нині ця наступальна кампанія перебуває у своїй завершальній стадії. Як би ви підсумували її, чи, на вашу думку, вона була вдалою для росіян?
А який результат цієї наступальної кампанії? Захоплення Авдіївки та Мар'їнки, яка майже повністю була зруйнована. Ну і ще і село є Крохмальне на Луганщині, на адміністративній межі майже між Луганщиною та Харківщиною. Ну от, в принципі, і все. Така потужна наступальна кампанія. Що втратили російські окупанти за цей час, який ресурс? Величезний. Особливо під Авдіївкою це були найбільші втрати. Вони на захопленні Авдіївки втратили більше ресурсу, аніж 2 роки тому, у 2022-му, вони мали втрати під час наступу на Київ. Що таке наступ на Київ і що таке наступ на Авдіївку? Тобто порівняти по рівноцінності ці дві події. Отже, я можу сказати так, якщо хтось вважає, що Авдіївка – це їх великий успіх, епічний успіх, я вважаю, що це велика ганьба. Маленьке містечко таке, таким ресурсом, таке, ну, навіть більш того, самі ж російські воєнкори і російські говорящі голови з полів, вони і говорять, що бої за Авдіївку були невиправдано кривавими. Багато було втрат. І дехто з цих воєнкорів навіть собі мізки вибив, ну, застрелився саме через це. І, скажімо так, ось приклад успішності кампанії. Воєнкори стріляються, росіяни вдобрюють землю. Ну, і я не думаю, що це якась успішна була в них наступальна кампанія. Мабуть, вони розраховували на щось більше.